Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. На мексиканському кордоні у нас неспокійно. І ситуація на цьому кордоні для нас важить більше, ніж ситуація на словацькому чи польському кордоні. <laughs> Якщо Сполучені Штати – це український тил, то звісно, що мексиканський кордон – це кордон України. Це кордон нашого тилу, отже, це українсько-мексиканський кордон за своїм значенням. Через мексиканський кордон до нашого тилу, до Сполучених Штатів, прибувають сотні тисяч мігрантів в місяць. Це не тільки мексиканці, але переважно мексиканці, а також всі, кому заманеться. І ті самі республіканці сприймають це як загрозу національній безпеці і виживанню Сполучених Штатів. Вони прив'язують питання впорядкування мексиканського кордону з питанням допомоги Україні і вимагають від демократів, щоб демократи пішли в цьому смислі на поступки республіканцям. Ви скажете, які ці республіканці негідники? Ну, мабуть, так, але з другого боку, справді це загрожує їм виживанням, якщо вони щось не вдадуться до якихось заходів. Уявіть собі, щоб в Україну прибувало 200-300 тисяч якихось мутних людей щороку, і не тільки в болотяній формі військ Ерефії, а от просто кого заманеться. Ну, 10 років і жодної України б не було би. Вони так само розуміють, що іще кілька років, 10, можливо, 15, і жодних Сполучених Штатів не буде. Адже якість населення, адже домінанти расові і національні насправді важать. Мексика від Сполучених Штатів відрізняється тільки якістю населення. В принципі, в Мексиці і клімат часто кращий, і природні ресурси, можливо, в чомусь і кращі, і це теж велика країна. Просто Мексику населяють ці мексиканці, а Сполучені Штати все-таки населяються іще значною мірою білим населенням, яке ще пам'ятає своє європейське коріння. І цього населення в відсотковому плані стає дедалі менше. Мексика – другорядна країна, Сполучені Штати – це головна країна в світі саме завдяки якості населення. І от якщо ця якість населення падає кожного року і катастрофічно падає кожного року, це означає, що і Сполучені Штати не тільки як світова домінанта, а просто як більш-менш нормальна країна для проживання незабаром припинять своє існування. Ви знаєте, що брифінг в Сенаті щодо допомоги Ізраїлю і Україні закінчився скандалом. Там був присутній Блінкен, але вів це засідання МакКоннелл. МакКоннелл – це дуже старий республіканець, йому щось там за 80 років, і його Офіс президента України найняв як лобіста інтересів України в Сенаті і взагалі серед республіканців. І от він вів цей самий брифінг, і фактично під його керівництвом брифінг пройшов не на користь Україні. На брифінгу по закритому зв'язку мав виступати президент України. І саме за порадою цього МакКоннелла, лобіста свого, Зеленський відмовився виступати на цьому брифінгу, що викликало несамовиту лють демократів. Ті самі демократи насправді дуже багато намагаються робити для допомоги Україні, в той же час вони не хочуть нічого робити для допомоги Сполученим Штатам. Ну, тому нам демократи приємніші, ніж республіканці. Той самий Байден, якого Трамп звинувачує в немічності, завчора зустрівся з кожним окремо з 30 республіканськими депутатами. Тобто він намагається, він старається, вони інвестують багато зусиль в те, щоб ця допомога все-таки для України була проголосована. Кемерон, колишній прем'єр-міністр Великої Британії, впливовий політик, вилетів терміново в Сполучені Штати для того, щоб там зустрічатися, для того, щоб там якось пробувати допомагати рятувати ситуацію з цією допомогою Україні. І от всі вони проявляють неабияку активність, і ці демократи, і навіть ці британці, і всі навколо, а в той час Зеленський скасовує свій виступ буквально за 5 хвилин. До початку скасовує свій виступ по закритому зв'язку в Сенаті. Можливо, це все-таки помилка. Як ви гадаєте? Можливо, помилкою було платити гроші МакКоннеллу. Фактично він розвалив це засідання в Сенаті, цей брифінг. Втім, з другого боку, можливо, і справді було не потрібно в цій ситуації Зеленському втручатися в весь цей процес. Це би викликало би іще більший скандал, можливо, варто залишатися на якихось запасних позиціях. Ми не зовсім розуміємо, не зовсім знаємо. Ми не всередині процесу, не на вістрі, так би мовити, тому отак от необережно і похапцем судити не потрібно. Не потрібно судити на підставі якихось уривчастих окремих відомостей. Ми ж не бачимо всю ситуацію. От, наприклад, ми розуміємо, що в Словаччині прийшли до влади антиукраїнські сили, Словаччина, чи там якісь там сили профспілки в Словаччині загрожують перекрити кордон з Україною на зразок так, як це відбувається в Польщі, що все погано в наших стосунках, тим не менше, от ми дізнаємося прямо протилежну інформацію, яка показує нам, що ми не все розуміємо з того, що відбувається в Словаччині.
І просто по виборчим даним судити неможливо. Словаччина відправила нам на 671 мільйон доларів військової допомоги. Тобто ця недружня Словаччина відправила нам дуже цінну військову допомогу. Це і С-300, і ескадрилью Міг-29, і 8 «Сюзан». Це дуже крута, дуже корисна зброя, яка довела свою ефективність. І плюс 16 «Сюзан». І ще вони готують для відправки, це вже на гроші, правда, північноєвропейських країн. З другого боку, ми звикли вважати, що Польща дружня, і Польща справді дуже багато зробила для України за 2 роки. Але от бачите, це перекриття кордону. Це значить, що ми багато чого не розуміємо про Польщу і про те, що там відбувається, і про їхнє реальне ставлення. Боротьба йде всередині України, всередині українського політикуму, і Україна провокує боротьбу і всередині країн своїх сусідів, і на Заході. От так само, як це зараз саме українське питання загострило боротьбу в Сполучених Штатів. Ясно, що там багатьом кому здається, що це мексиканське питання загострило цю боротьбу, але мексиканське питання висить уже давно. Але от саме в поєднанні з українським питанням це взагалі загрожує розірвати всю американську політику навпіл. Те саме Польща, те саме Словаччина, те саме ми зараз, можливо, спровокуємо дуже серйозні процеси в Угорщині. Єврокомісія заморозила 50 мільярдів доларів для Угорщини і відмовляється розморожувати. Кажуть, що Угорщина вже дістала зі своїм підіграванням Путіну, зі своїми словесними і політичними атаками на Україну. І от нібито збиралися розморозити 8 мільярдів доларів для Угорщини, тепер вже не хочуть цього робити. Кажуть, ну як ви так, значить тоді не отримаєте ви цих євросоюзівських коштів. Само собою це гальванізує угорську опозицію, і це дуже добре. Взагалі ситуація і всередині країн, і між країнами у світі загострюється. Зараз Урсула фон дер Ляєн і Жозеф Борель зустрічаються в Китаї з Сі Цзіньпином. І от зустрічі ще йдуть на той момент, коли я записую це відео. А повідомлення про ці зустрічі вже дуже депресивні. Тобто вони вже дають знаки, що нічого хорошого з цих переговорів не буде. А Євросоюз же намагався вибудовувати якусь свою окрему політику з Китаєм. Таки там багато хто що ставив на цю, і китайці ставили на стосунки з Євросоюзом, і Євросоюз намагався якось там не рвати з Китаєм так, як з ним рвуть американці, і, бачите, нічого не виходить. Конфлікт. В чому головний конфлікт? Завжди питають, коли розглядають який-небудь драматичний твір.
І оцей от конфлікт в душі головного персонажа і конфлікт між персонажами, власне, і складають тканину драматичного твору. І я зараз говорю про драматичні твори, як ви вже здогадалися, для того, щоб нагадати вам, що 10 числа в Культеатрі буде черговий раз гратися вистава «Колаборант», дуже конфліктна комедія, і я вас туди запрошую. 22 числа там буде містична комедія «Взводний опорний пункт» за моєю п'єсою гратися. І так само запрошую, це, на мій погляд, корисно подивитися. І нагадую вам, що гроші з наших культурних і культурологічних заходів ідуть на підтримку батальйону «Братства». Батальйон «Братство» так само, от в батальйоні «Братство» нема внутрішніх конфліктів, ви уявляєте, якось вдається уминати, слава Богу, бо батальйон конфліктує з ворогами України і часом успішно їх знищує, цих самих ворогів, і тому потребує вашої допомоги, як і будь-який батальйон на фронті. В описі під відео ви можете побачити, як можна придбати квитки на наші вистави, як можна допомогти батальйону, а так само за якими телефонами можна звернутися до рекрутингового центру батальйону, в тому випадку, якщо ви християнин, якщо ви відчайдушна людина, і якщо хочете брати участь в карколомних диверсійних операціях, які здійснює батальйон. Нещодавно під Авдіївкою загинув боєць братства Росомаха. Він воював як доброволець і, на жаль, мабуть, не зможе ближчим часом розраховувати його сім'я на державні виплати. Тому ми збираємо гроші, у нього залишилася жінка, мала дитина, і просимо вас по можливості пожертвувати і на ці вказані рахунки для того, щоб ми з вами допомогли сім'ї цього героя. Він почав свою війну ще в 2014 році, він воював у нас в нашому батальйоні тодішньому «Свята Марія», а потім з початку вторгнення він як доброволець воював в братстві, брав участь в карколомних операціях, в тому числі в рейдах на Крим, але загинув в штурмових боях під Авдіївкою.
Знаєш, як не боятись?
Треба стати вільним.
У твоїх очах був цілий світ, у твоїх очах тепер пустота, у твоїх очах була неба синь, а тепер лише моря печаль. У твоїх очах був цілий світ, у твоїх очах тепер пустота, у твоїх очах була неба синь, А тепер лише моря печаль.
Ви знаєте, іноді в зв'язку з драматургією, швидше сказати, навіть з філологією, мені цікаво послухати московицьку мову. Вона така якась кумедна, неоковирна. От в Московії зараз винесений вирок, перший вирок по статті «Неотражение внезапного нападения» якимсь двом офіцерам, які не змогли відбити головою українську точку У, яка знищила якусь кількість техніки на території Ерефії і якусь кількість їхнього особового складу. І от їх посадили на 5 років, цих офіцерів, за неотражение. Це таке от собі слово неотражение. Внезапное, внезапное. От запное есть внезапное, якщо є внезапное, позазапное, так би мовити, то має бути і якесь запное. От запний чомусь не вживається, у них треба їм впровадити туди. Нападіння. Нападіння. От ці їхні суфікси — це щось іще з чимось. Ви просто звикли до цього, ви просто спробуйте посмакувати, як це звучить в роті. Все одно, що дерьма наїстися і оце от намагатися ним плюватися. От так само говорити у цієї калічною говіркою, яка от дуже якось отак грубо скомпільована. От внезапне щось таке, в ній всі є щось таке внезапне. Втім, я глибоко співчуваю цьому багатостраждальному населенню. Розумієте, коли українські збройні сили нарешті переможуть, вони принесуть світло свободи туди, в це Приуралля і Зауралля, і що там у них, як там називається, тому що ми насправді ж не будемо мучити цих людей, ми навпаки, ми дамо їм свободу. І кожна московицька жінка буде мати не тільки право на аборт, це європейське право, яке зараз має бути внесено і в французьку конституцію, не тільки право на аборт, обов'язок на аборт, власне кажучи. Вона буде спонукатися до, навіщо їй мучитися з цими дітьми? Аборт, що може бути краще для справжньої російської жінки? От це саме те, що їй потрібно. Ми легалізуємо всі одностатові шлюби і, власне кажучи, як хочуть європейці, ми будемо це впроваджувати. Фонд Сороса там буде виконувати функцію уряду того, що залишиться від Ерефії. І там, власне, ми гетеросексуальні шлюби заборонимо, а гомосексуальні шлюби там будуть, власне, єдиною формою міжстатевого партнерства.
Або одностатевого партнерства, чи як сказати там. Ми там легалізуємо не тільки слабкі наркотики, ми там всі наркотики легалізуємо. Власне кажучи, ми засипемо їх наркотою, нехай ці люди вільно розвиваються от в усьому цьому. Вони будуть вільніші, ніж українці, тому що в Україні все це буде заборонено. Справа в тому, що в усьому світі має бути відновлений порядок, і в першу чергу порядок в головах, а його немає. Навіть на Заході, на жаль, немає цього порядку в головах. Навіть в Україні немає, ми тільки от намагаємося. Порядок є в братстві і в братській ідеології. Але ми поступово намагаємося якось це впроваджувати серед співвітчизників. Ви подивіться, що в Європі. Європейські нацисти виступають, співчувають жовтій азіатській Московії, де, власне, переважна більшість населення буде уже не українською найближчим часом. І там дедалі більше це діло впроваджується. Вони підтримують жовту Московію, яка орієнтується на Китай, прикиньте, ті самі європейські нацисти. Вони підтримують ту Московію, яка намагається максимальну кількість азіатських мігрантів заштовхнути через східні кордони Євросоюзу в Європу. Це ті нацисти, які борються проти мігрантів. Європейські неонацисти, оці от всі, які іноді приходять там до влади, прориваються в парламенти, щось там каламутять воду, вони підтримують Московію, на прапорі якої написано «Боротьба з нацизмом». Московити взагалі не переймаються тим, щоб якось узгоджувати протиріччя. Вони, китайські підстилки, декларують захист справжніх християнських цінностей. В Китаї християнство під жорстоким державним пресом. Багато християн дискриміновані. І от вони орієнтуються на Китай, але захищають справжні традиційні християнські цінності для Європи. Ці добрі люди зараз приймають закон про переслідування гомосексуальної пропаганди і об'явити весь цей гомосексуальний рух екстремістським чи терористичним рухом, чи якось так. І вони можуть це собі дозволити. Вони розуміють, там же ж в оточенні Путіна, в Державній думі РФ, в ФСБ і так далі, там 60% гомосексуалістів. Але вони розуміють, що це законодавство їх ніяк не торкнеться. Як, наприклад, антикорупційне законодавство, яке там є, і кримінальні статті за крадійство не зачіпають оточення Путіна, яке все на крадійстві, там вже вся система пов'язана на умикання коштів з казни або державних коштів, або коштів державних компаній, і, власне кажучи, на цьому все це збудовано. Тобто ці великі мільярдери-крадії використовують кримінальне законодавство для того, щоб саджати кишенькових злочинців, яких виловлять в тролейбусі. Так само і оці от знакові калимські гендери будуть використовувати антигомосексуальне законодавство для того, щоб переслідувати хороших русських. Ну, в принципі, я вам скажу, що це і непогано. Просто навіщо я вам все це кажу? От на прикладі Ерефії, а це ж стосується не тільки Ерефії, це стосується всього. Світ давно втратив логіку. Він не спирається на неї. Зв'язки логічні, причинно-наслідкові ланцюжки давно розірвані. І тому оцінити світ, оцінити те, що відбувається за допомогою логіки, це безсенсова справа. Все це треба оцінювати з надлогічної точки зору, з містичної точки зору, з трансцендентної точки зору. Треба підніматися туди для того, щоб бодай що-небудь побачити. І от ми з вами намагаємося цим займатися. І якщо ви зневажаєте логіку так само, як зневажаю її я, і хочете зануритися у справжню трансцендентність, вам варто підписатися на цей канал, відписатися від усіх інших і повторити за мною справжнє, бадьоре, українське, рішуче амінь.